Так, зараз буде огляд квартири, котра знаходиться на Бориса Гмирі дев'ять. Це будинок двохтисячного, двохтисячного року. Тут дві окремі кімнати. Ця квартира продається, має площу п'ятдесят шість квадратних метрів. Перша кімната з кондиціонером і виходом на балкон. Балкон дуже-дуже великий. Вікна дивляться сюди в сторону ЖК Патріотика та церкви. На підлозі тут плитка, тут паркетна дошка. Ремонт в квартирі десь дві тисячі десятого року. Тут шафа купе, сигналізація і друга кімната, також з виходом на балкон. Тут є така антресоль, тут ванна, умивальник. Всі стіни досить в гарному стані. Ось тут була кухня. Зараз вона заклеєна шпалерами, тому що квартира використовувалась для роботи, як офіс. Зараз ця квартира продається, вона має площу п'ятдесят шість квадратних метрів і коштує сімдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Без комісії для покупця. Звертайтеся.